Вітаю вас! Мене звуть Христина Боговід. І я таролог, езотерик, енергопрактик, фасилітатор Access Bars, духовний наставник, інструктор з нейрографіки. Ви на каналі Академія пробуджених душ. Отож, Академія пробуджених душ – це простір, де істина зустрічається з практикою, а духовність з науковим підходом. Тут я ділюсь своїми знаннями і досвідом, які я відкриваю, практикую, досліджую і проживаю сама. І моя мета – екологічно, свідомо і, що саме головне, максимально корисно для кожного з вас і на користь кожному з вас показати і розказати, як працюють інструменти, що можуть допомогти проживати дане життя, наше життя, наше втілення максимально кайфово і наповну. Я навіть сперечатися не буду і скажу так, як є. Мій канал присвячений магії, але не ілюзіям чи міфам, а реальним, практично і науковим підтвердженим процесам, які оточують нас щодня та відкривають для нас шлях для створення своєї найкращої реальності та найкращої версії себе. Отож, якщо ви шукаєте глибокі знання, прагнете внутрішнього пробудження, бажаєте навчитися жити в усвідомленні, нарешті прийняти себе, свою силу, відкрити своє серце, відчути любов, ласкаво прошу в мій простір. Підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного важливого відео. Ставте лайки, діліться своїми враженнями в коментарях. Я вам буду за це дуже вдячна. Це важливо. Переходимо на третій рівень. Я його називаю «Реальність. Моє творіння». Тут ви починаєте згадувати. Ви не просто гравець в матриці, а ви її програмуєте. Отже, коли ви зняли всі голоси, які вам заважали, у вас проявилося чисте поле. А тепер це означає, що прийшла ваша черга прописувати нові коди. Це називається словотворення. І я поділюся з вами Практикою словотворення. Отож, третій рівень і практика слово дорівнює реальність. Ваша задача – знайти тихеньке місце, де вас ніхто не буде турбувати, відкрити свій блокнотик, зошит, взяти листочок, без різниці, і дати відповідь собі на питання, прописати. Можна тезисно, можна прям цілим великим твором написати. Моя нова реальність, хто я в ній, як вона виглядає. Обов'язково, наголошую, прописати потрібно в теперішньому часі, що ви вже все отримали, ви вже все маєте, і починаєте прописувати і прямо відчувати, ніби це все уже є у вашому житті. Це дуже важливо. 21 день ви повинні прописувати свою нову реальність. Зрозумійте, будь ласка, як це все працює. Це робота з нашими нейронами мозку, з нашим підсвідомим. Коли ми прописуємо, ми працюємо з нашою мілкою моторикою, і вона починає максимально з нами взаємодіяти, створюючи нові нейрони, нейрозв'язки, які дозволяють нашому мозку думати так, ніби це вже є у нас. Таким чином простір починає підлаштовуватись. І те, що ми хочемо, просто приходить в наше життя і починає реалізовуватися. Тому важливо прописати все чесно, прописати все чітко і вказувати максимально деталі. Після чого, коли ви прописали, 2 секундочки ви закриваєте свій блокнотик, так, або листочок в бік відкладаєте, ви закриваєте очі і просто 2-3 хвилини уявляєте, ніби ви там знаходитесь, і як це відчувається, які відчуття. Бачите, я зараз проговорю, в мене навіть сльози починають проявлятися, тому що головне це відчути. В когось із вас також може бути реакція. Хтось може поплакати, хтось захоче посміхатися, хтось буде відловлювати знову якісь процеси негативні, да, всякі може бути, зразу скасовуємо, зразу починаємо повертатися до другого, першого рівня, наблюдати, запитувати, звідки воно прийшло. Ось таким чином. Наведу вам приклад, як афірмації. Да? Я відчуваю свободу, я маю струнке, легке, підтягнуте тіло.
Я познайомилася з прекрасним молодим чоловіком. Я купаюся в океані або в морі, на Мальдівах. Тобто в теперішньому часі що це вже відбувається. І максимально відчуваєте цей процес. Не бійтеся замовляти простору, Всесвіту, максимум, да? Обширні бажання, великі, потужні бажання. Загадуйте, нічого не бійтеся. А тепер поговоримо про коди на цьому рівні, на третьому рівні. Я – присутність, що створює. Світ – моє дзеркало. Я змінююсь внутрішньо і змінюється моя матриця. Це все, що вам потрібно проговорити вранці і ввечері.